Депресія. Як з нею боротися? Доброго часу доби, дорогі слухачі! В короткому відео я детально розповім, що таке депресія, як із нею боротися і як швидко вийти з цього стану, почати жити легко та щасливо. Отже, насамперед, ми маємо визначити сам термін, що таке депресія. Депресія – це широко розповсюджений стан, який охоплює мільйони людей, як християн, так і нехристиян. Депресія – це захворювання, при якому людина тривалий час, не менше 2 тижнів, почувається пригнічено, втрачає інтерес до занять, які раніше приносили задоволення, а також не може робити повсякденні справи. Лікування середньої і важкої депресії найчастіше включає прийом медикаментів. Однак позбутися депресії будь-якої форми неможливо без власних зусиль і підтримки близьких. Що ви можете зробити, якщо вам здається, що у вас депресія? Найперше в такому випадку треба поговорити з другом, якщо вам здається, що у вас депресія. Поділитися почуттями з людиною, якій довіряєте. Більшість людей почуваються краще після розмови з тим, хто хвилюється за них. Зверніть увагу на людей, які поруч, які намагаються вам допомогти. Не варто недооцінювати Божий промисел за допомогою тих, кого Він приводить у ваше життя під час вашої депресії. Тут ми бачимо цінність відданих людей, які поруч із нами. Тож запитайте себе, хто регулярно турбується про моє життя? Хто виглядає доступним настільки, щоб з ним можна було відкрито поговорити про свої труднощі? Хто всіляко намагається зробити так, щоб я відчував себе значущим і люблячим? Хто би це не був, не втрачайте і недооцінюйте Божу турботу про вас через цих людей. Якщо ж розмова з другом не приносить ніякої користі, то наступним кроком треба буде звернутися за допомогою до фахівця. Визначте свої нинішні фізичні, соціальні та економічні кордони і смиренно прийміть їх під суверенною владою Бога. Це не рідкість, коли наші завдання, які спершу виглядали зовсім простими, стають дуже складними для нас. Особливо тоді, коли ми перебуваємо в депресії. Можливо, доцільно зробити деякі коригування способу життя, того, за чим ви стикаєтеся щодня. Ви можете скоротити додаткові обов'язки на роботі або сказати «не зараз» новим зобов'язанням. Навіть один із активних супутників Павла в служінні і подорожах Трофим зіткнувся з хворобою, яка змусила його відсторонити від служіння впродовж певного періоду.
Неповний робочий день, зміна кар'єрного шляху, канікули або тривала відпустка – все це розумні кроки на шляху до відновлення. Якщо у вас протягом 2 тижнів спостерігається пригнічений настрій, ніщо не приносить задоволення, погіршений апетит, порушився сон, важко стало думати про щось, зосередитися, приймати рішення, та якщо ви стали занадто себе звинувачувати чи знецінювати, варто з кимось порозмовляти. Майте свого наставника. Пам'ятайте, що вчасна і правильна допомога – це запорука одужання. Продовжуйте займатися справами, які приносили задоволення до цієї хвороби. Уникайте ізоляції. Ніколи не проводьте багато часу наодинці. Підтримуйте контакти з своєю сім'єю та друзями. Займайтеся фізичними вправами. Запишіться у спортзал. Або щодня прогулюйтеся, і це принесе вам, повірте, велику користь. Під час депресивного стану ви відчуваєте небажання зайнятися тим, що раніше подобалося. Це зменшує задоволення та радість від досягнень і в кінцевому результаті ще більше вас пригнічує. Виникає певне замкнуте коло, в якому людина почуває себе дедалі гірше. Інколи людині важко підвестися з ліжка, вийти з дому, готувати їжу, навіть просто вмитися. І один з найкращих способів почати долати свою депресію – це підняти рівень своєї активності. Дотримуйтеся звичайного режиму харчування і сну. Сон є також дуже важливим. Плануйте свій день, заведіть щоденника, детально розпишіть по годинах те, чим ви будете займатися. Плануйте свій час. В такому стані у вас може не бути сил, щоб робити звичайний для вас обсяг робіт. Це нормально при депресії. Якщо ви звертаєтеся до алкоголю, то він вам точно не допоможе. А навпаки, після вживання ви ще будете більш розбиті. Не вживайте психотропні чи наркотичні засоби, вони можуть посилити вашу депресію. Якщо у вас з'явилися думки про самогубство, негайно зверніться за допомогою до фахівця. Не соромтеся цього. Або якомога частіше будьте в колі друзів, які можуть перенести ваші думки.
Священне Писання говорить нам, що ми повинні бути наповнені щастям і хвалою Господу. І з цього стає зрозумілим, що Бог приготував нам щасливе життя. Це нелегко для людини, яка перебуває у депресії, але доступно завдяки молитві, вивченню і застосуванню Біблії, підтримці рідних і близьких, дружнім стосункам з іншими віруючими, визнанню, прощенню і прийняттю. Нам слід звернутися до людей, а не до самих себе. Відчуття депресії можливо побороти, якщо відвести свій погляд від себе і направити його на Христа та інших людей. Що ви можете зробити, якщо депресія у близької вам людини? Найперше в такому випадку треба запропонувати їй свою підтримку. Дайте зрозуміти їй, що ви хочете допомогти. Вислухайте її без засудження чи кепкування. Почитайте про депресію більш з інтернету, зрозумійте її суть, властивість депресії. Важливо знати, що погіршення настрою може бути у кожного із нас, у декого в зв'язку з обставинами життя, генетичною схильністю чи через перенесені захворювання. Ці проблеми можуть досягати рівня, коли необхідна допомога фахівця. Це може статися з будь-ким, і нема підстав цього соромитися. Важливо вчасно звернутися за допомогою. Отже, порадьте своєму другові звернутися до спеціаліста. Запропонуйте разом піти на консультацію. Стежте за його курсом лікування. Якщо лікар пропише ліки, допоможіть дотримуватися цього курсу. Будьте терплячі. Лікування депресії не відбувається миттєво. Як правило, покращення помітні через кілька тижнів. Допомагайте близькій людині, що страждає депресією, робити щоденні справи, дотримуватися режиму харчування і сну. Стимулюйте близьку людину до фізичної активності, соціального життя. Радьте концентруватись на позитивних моментах, а не негативних. Не залишайте людину самою, якщо у неї з'явились думки про суїцид. Не забувайте про себе, намагайтеся більше відпочивати, продовжуйте займатися справами, які вам подобаються. Якщо у вас все настільки погано, що вам хочеться плакати, то це нормально – плакати і сумувати. Деякі почуваються винними за те, що відбувають печаль. Але печаль чи горе – це ті почуття, які ми повинні стримувати. Скорбота – одне з найбільш яскравіших проявів нашої людяності.
Насправді, багато хто з нас недостатньо сумує за тим, про що би мали сумувати. А іноді ми відчуваємо себе пригніченими з причин, які не можемо зрозуміти, що може вкрай розчаровувати нас. Незалежно від причини, коли ви знаходитесь в хмарі депресії, принесіть Богу в молитві свою скорботу і крики про допомогу. Господь бачить все, через що ви проходите, і Він знає ваші слабкості. Хоча би яка би була причина вашого зневірства, знайте, що Господь щедрий до вашого плачу. Він близький до скорботних серцем. Наступним кроком до подолання депресії – це елементарна посмішка. Частіше посміхайтеся. Зверніть увагу на все, що приносить вам радість і піднімає настрій. В депресії немає нічого смішного, і ті, хто служить людям, чий дух пригнічений, ніколи не повинні ставитись до цього легковажно. Навіть спів радісних пісень в невідповідний час може погіршити стан розчарованої душі. І все ж один із практичних і доброчинних способів, якими Бог може підняти втомлену душу, це спілкування з людьми, з якими вам подобається перебувати поруч. Як сказано в книзі Приповістей, серце радісне добре лікує. У будь-якому зручному випадку насолоджуйтеся благими дарами з рук Божих в компанії дорогих друзів. Це може підняти ваш дух і прославити Бога. Любов. Божа любов досягає темряви у вашому житті і зустрічає вас там, де ви знаходитеся. За часів депресії часто найважче прийняти і повірити простим словам, які звучать так: «Бог любить тебе». Ваші думки, здається, говорять вам зворотні. Думки на кшталт «Бог покинув мене», «Бог може і любить мене, але я йому швидше за все не подобаюся». Євангеліє – це блага вість про те, що Бог увійшов в нашу тьму, прийнявши людську плоть і живучи серед нас. Ця звістка про те, як вічний Син Божий прийшов, щоб явити себе як життя і світло світу. Ісус – великий цілитель, в якому грішники можуть знайти зцілення і спокій, перш за все для своєї душі. Тому вивчайте Євангеліє, роздумуйте в молитві над ним, проповідуйте його в своїй душі. І знайте, що навіть у глибинах вашої депресії Божа любов незмінна.
Депресія змушує відчувати слабкість нашого людського єства, але вона не послаблює силу Бога. І ви можете бути каналом унікального благословення для тих, хто переживає подібне у своєму житті. Емоції можуть збити нас з пантелику, але Слово Боже завжди залишається незмінним. Отож через нього завжди приносьмо жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють Його ім'я. Йому слава на віки віків. Амінь.